Чи починаємо знову самих себе поручати? Чи, може, потребуємо, як дехто, поручальних до вас чи від вас листів? Наш лист – це ви, лист, написаний у серцях наших, який усі люди знають і читають. Відомо ж, що ви – лист Христа, виготовлений нами, написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на камінних таблицях, а на тілесних таблицях серця. А таке довір'я до Бога ми маємо через Христа, не щоб ми були самі здібні помислити щось із самих себе, бо здібність наша від Бога. Він нас зробив здібними слугами Нового Завіту, не з букви, але з духу, бо буква убиває, дух же оживлює. Коли ж служіння смерті, вирізане буквами на каміннях, було в такій славі, що сини Ізраїля не могли дивитися на обличчя Мойсея із-за блиску слави його обличчя, що мала зникнути, то скільки більше служіння Духа буде в славі? Бо коли служіння осуду славне, то служіння виправдання багато більш перевищує у славі. І таким чином те, що частинно було славне, не має більше слави ради переважаючої слави. Бо коли те, що минуло, славне, то багато більше славне те, що перебуває. Тож, маючи таку надію, ми повні сміливості, а не як Мойсей, що на обличчя клав собі покривало, щоб сини Ізраїля не дивилися на зникнення того блиску, що щезав, але їм притупився, бо аж по цей день, коли читається Старий Завіт, те саме покривало зостається невідкритим. Христос бо його усуває. І аж по сьогодні при читанні Мойсея лежить покривало на серці їхнім. Та коли звертаються до Господа, спадає покривало. Господь же – дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим обличчям віддзеркалюємо Господню славу і переображуємось у Його образ, від слави у славу, згідно з діянням Господнього Духа.